Доброго дня всім. Я радий бачити вас всіх тут, в цій сесійній нашій залі. Сьогодні, скажімо так, для любого міста, громади велике свято. Тому що я навіть вважаю, що для органів місцевого самоврядування, якщо є свято органів місцевого самоврядування, то на другому місці свято – це працівників житлово-комунального господарства. Для жителів, для міста це дуже-дуже важливо. Ми зараз з вами переживаємо, напевно, найважчі часи України, особливо для, що відноситься до нашого покоління. От ми з вами зараз переживаємо важкі часи. Іде війна, безумовно, все нам дається непросто, але я розумію, що для вас появились нові задачі, нові виклики, і з якими ви справляєтесь гідно. Я вам хочу за це подякувати, тому що для міст, для громади основна задача – це утримання соціальну інфраструктуру міста і села, громади, скажімо, в цілому. А це що таке? Це світло, це вода, це тепло, це уют, проживання, умови проживання. І, безумовно, що може бути важливіше для жителів міста, громади? Оце ці питання, оце ці задачі, які стоять перед нами. І я хочу всім вам подякувати за вашу роботу. Ви справляєтесь кожен на своєму місці. У мене сьогодні нема зауваження або не говорячи про якусь критику, що відносно роботи органів місцевого самоврядування. Не органи місцевого, а в органах місцевого самоврядування ваша робота, у працівників органів житлово-комунального господарства. Тому що це невід'ємна частина органів місцевого самоврядування. І оцінка, люди оцінку дають владі, виходячи з того, як працюєте ви. Так що оцінка владі, підтримка влади від жителів громади в першу чергу залежить від вас.
Тому що це дійсно так. Безумовно, багато залежить від освіти, медицини і так далі. Ну, це воно не так відкрито все, як відкрита ваша робота. Ваша робота на поверхні. Її бачать люди кожен день. Чистоту міста, як убирається місто, які зелені насадження, чи є вода, чи є світло, чи є тепло. Ви ж бачили, якщо нема в нас якийсь день-два світла або якісь проблеми соціального такого направлення і так далі, то вже ажіотаж, то вже проблема, проблема загальноміська. І приклад цьому, ми багато за цей час, з ким я працюю давно, ми багато пережили цих викликів. Хочу подякувати і нашим працівникам, які працювали, відпрацювали, і працівникам ДТЕК, які дійсно показали, що вони переживають, що вони хочуть, вміють і знають, як це робити. Так що такі от питання болючі я сьогодні затронув. А перш за все я хочу щиро привітати з вашим професійним святом, побажати вам успіхів, так тримати. Жителі міста, громади на вас надіються, і я думаю, що все у вас вийде. Святом вас!
Шановні, чутно мене, да? Шановні колеги, доброго дня всім друзям. Ну, перш за все, хочу вас привітати з вашим професійним святом, День працівників житлово-комунального господарства. Хочу окремо звернутися і подякувати працівникам тих комунальних підприємств, які кожного ранку, не дивлячись на прогнози погоди, виходять на вулиці міста, наводять там чистоту, порядок, забезпечують безпеку пересування населення у зимовий період. І знаєте, від щирого серця хочеться, щоб люди, наші мешканці міста, більш цінували вашу працю, тяжку працю. І кожного разу, коли людина кидає під ноги сміття, хоч на одну секунду замислювалась над тим, що все одно його будуть прибирати або чиясь мати, батько, дружина, донька або син. Про це повинні люди пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не мусорять. Хотів би окремо відзначити роботу наших комунальних підприємств «ЮТКЕ» і «Водоканал». Вашу роботу ніхто ніколи не бачить. І тільки ми з вами знаємо, яких титанічних зусиль прикладають ваші працівники задля забезпечення населення теплом та водою. Ми з вами вже звикли до критиків, як підкреслив міський голова. Вас згадують тільки тоді, коли в кранах, на жаль, там низький тиск або недостатньо гарячі батареї. Тому дозвольте нам подякувати вам за вашу роботу і прийняти найщиріші вітання з приводу вашого свята. Після атаки Російської Федерації на об'єкти енергетичної інфраструктури хлопці, які працюють на підприємстві ДТЕК, на мій погляд, героїчно боролися з темрявою задля забезпечення населення світлом. Ці хлопці 2 доби, не шкодуючи свого здоров'я, своїх сил, ризикуючи своїм життям під час повітряних тривог навіть, продовжували відновлювані роботи аварійного характеру задля забезпечення населення світлом. Тому дозвольте, будь ласка, нам з міським головою від всього колективу, від всієї міської ради і від всього населення нашого міста подякувати вам і привітати зі святом. Дякую.
А зараз вручимо нагороди.
Шановні присутні, щорічно у третю неділю березня ми відзначаємо День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Високої оцінки і вдячності заслуговують сотні працівників, які повсякденно забезпечують житлово-комунальне та побутове обслуговування жителів та гостей нашої громади. Чесно і віддано в умовах воєнного стану виконують свій професійний обов'язок. Тому ми переходимо до урочистого нагородження. За багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомі досягнення у професійній діяльності, особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства та з нагоди відзначення Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується директор комунального підприємства «Екосервіс» Горівенко Андрій Валерійович. Почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується директор комунального підприємства «Южводоканал» Розмаріця Віталій Анатолійович.
За сумлінне ставлення до виконання функціональних обов'язків, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у забезпечення життєдіяльності громади, а також з нагоди професійного свята почесними грамотами виконавчого комітету Південнівської міської ради нагороджується заступник начальника управління, начальник відділу житлово-комунального господарства та енергозабезпечення управління житлово-комунального господарства Павленко Марина Олександрівна. Почесною грамотою нагороджується головний спеціаліст, бухгалтер фінансово-економічного відділу управління житлово-комунального господарства Іванчевська Марина Володимирівна. Почесною грамотою нагороджується тракторист комунального підприємства «Екосервіс» Іллєнко Петро Анатолійович.
Зустрічають як народного артиста України.
Почесна, відповідальна дуже робота в мене. Вітаю. Найкраще побажання.
Почесною грамотою нагороджується озеленювач третього розряду комунального підприємства «Екосервіс» Кулєш Валентина Сергіївна.
Правильно, чим довше будете йти, тим більше вам будуть аплодувати.
Почесною грамотою нагороджується водій автотранспортних засобів комунального підприємства «Южводоканал» Григораш Віталій Леонідович. Почесною грамотою нагороджується озеленювач першого розряду комунального підприємства «Южненське узбережжя» Клапій Надія Володимирівна. Почесною грамотою нагороджується озеленювач першого розряду комунального підприємства «Южненське узбережжя» Кушнір Галина Іванівна.
Почесною грамотою нагороджується апаратник хімводоочищення 4-го розряду комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» Мишачова Світлана Олексіївна. Почесною грамотою нагороджується озеленювач комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Малишев Василь Миколайович. Почесною грамотою нагороджується оператор котельні комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Кірсанов Олег Володимирович.
Вітаю вас. Найкращого побажання.
Також працівники наших комунальних підприємств приймали активну участь в будівництві польових фортифікаційних споруд на території Донецької області, необхідних для відсічі військової агресії Російської Федерації проти України. Тому з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства почесними грамотами виконавчого комітету Південнівської міської ради нагороджується Блінов Олег, озеленювач другого розряду комунального підприємства «Екосервіс».
Вітаю вас. Дякую, що ви не побоялись, приїхали. Зробили все, що ви могли.
Почесною грамотою нагороджується черговий слюсар з ремонту та обслуговування устаткування котельних та пилопідготовчих цехів п'ятого розряду комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» Гнатюк Іван Іванович.
Дякую за те, що приїхали, зробили свою справу.
І почесною грамотою нагороджується озеленювач четвертого розряду комунального підприємства «Южненське узбережжя» Бойко Петро Петрович. Але, на жаль, він сьогодні не може бути присутній на нашому заході, тому що захищає нашу батьківщину на передовій у складі 28-ї окремої механізованої бригади, тому директор підприємства обов'язково передасть цю нагороду.
І особливо в цей святковий день ми хочемо відмітити працівників ДТЕК Одеської електромережі. Ця компанія працює на території Одеської області та обслуговує понад 1 мільйон клієнтів. Саме вони займаються відновлювальними роботами наших теплоелектростанцій після ворожих обстрілів. І попри усі масовані атаки ворога, наші енергетики докладають усіх зусиль, щоб відновлювати зруйновані потужності. Тому сьогодні почесними грамотами виконавчого комітету Південнівської міської ради нагороджується провідний інженер ДТЕК Одеської електромережі Кухар Сергій Олександрович.
Я хочу сказати, що <clears throat> Сергій Олександрович, він завжди з нами. Проблеми, не проблеми, якщо десь щось, якісь щось виникає, кому ми телефонуємо?
Кухар.
Кухарю. Всі знають, навіть жителі міста знають, що це основний працівник, який у нас відповідає за електроенергію.
Всі його знають.
Я тебе вітаю, дякую тобі за твою роботу. Давай сфотографуємося на столі фотографію.
Почесною грамотою нагороджується електромонтер розподільчих мереж ДТЕК Одеської електромережі Іванців Василій Федорович.
Вітаю вас, дякуємо за вашу роботу, за все те, що ви зробили для нашого міста і громади.
Почесною грамотою нагороджується водій-електромонтер ДТЕК Одеської електромережі Клімцев Сергій Анатолійович.
Сергій Анатолійович, вітаю вас, дякуємо вам за вашу плідну роботу, за все те, що ви зробили для нашої громади.
Почесною грамотою нагороджується слюсар-сантехнік ДТЕК Одеської електромережі Семенюк Олександр Петрович.
Вітаю з найкращими побажаннями так тримати нам допомогу. Спасибо. Дякую.
Почесною грамотою нагороджується слюсар-сантехнік ДТЕК Одеської електромережі Ясак Сергій Михайлович.
Вітаю. Я хочу звернути увагу, що якщо ви бачите одяг отакої форми, це наші помічники, так що завжди до них звертайтеся.
Як бджілки наші.
Почесною грамотою нагороджується машиніст крана автомобільного Одеської транспортної дільниці ДТЕК Одеські електромережі Топчій Юрій Георгійович. Нема, так? Нема. Так, деякі не змогли прийти працівники ДТЕК, тому грамоти їм обов'язково передамо. Да, так.
Знаєте, так воно швидко пройшло, це наш захід. Тепер треба скільки чекати до слідуючого року.